Доброго дня, любі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку. Знову в класі ми всі разом. Звуки Г, Й, позначення їх буквою Г, звуковий аналіз слів, читання складів слів. Відкрити у підручнику сторінку 3. Зупини відео і розкажи, що роблять діти на малюнку. Прочитай, дай відповіді на запитання. Давайте прочитаємо запитання разом. Канікули були веселі? Канікули були веселі? Канікули були корисні? Канікули були корисні? Постав відео на паузу і дай відповіді на ці питання. Дітки, поділіться враженнями про свої перші зимові канікули. Поставте відео на паузу. Послухайте вірш.
Марія Чумарна. Ми весело святкували. Ми весело святкували, коляду колядували, бо Різдво красиве свято завітало в кожну хату. Але школа нас чекала, друзі нас не забували. Знову в школі ми зустрілись і новинами ділились.
Розкажіть, про що в ньому йдеться. Зупиніть відео. Далі відкрийте сторінки 4, 5. Хто зображений на малюнку? Гуска. Давайте поглянемо на звукову схему до цього слова. Гуска. Два склади, наголошений перший склад. Три твердих приголосних звука, два голосних звука. Діти, назвіть перший звук у слові гуска. Правильно, твердий Г. На письмі звук Г і м'який Г позначається буквою Г. Велика буква Г, маленька буква Г. Давайте поглянемо, що схоже на букву Г. Зігнутий гвіздочок і прапор на флагштоці. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Г.
Людмила Савчук. Грім вгорі гримів сердито. Нумо по домівках, діти. Я з хмаринками біжу, несемо страшну грозу.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуком Г, які ви запам'ятали.
Спробуй і ти виготовити такі букви з олівців кольорових, з лінійки та олівця, з гудзиків або з горошинок. Прояви креативність. Зупини відео. Давайте разом прочитаємо склади, які показує папуга. Читаємо прямі і обернені склади разом. Го, ог, го, ог, га, аг, га, аг, гу, уг, гу, уг, ги, иг, ги, иг, ге, ег, ге, ег, гі, іг, гі, іг. Давайте, не поспішаючи, разом прочитаємо слова зверху вниз. Гол, гай, луг, біг, ріг, ліг. Зупиніть відео та у зворотньому напрямку знизу до гори прочитайте слова самостійно. Наступні слова давайте прочитаємо швиденько, зверху вниз. Граб, град, грак, гриб, грім, гурт, гном, круг, друг, тигр. У зворотньому напрямку знизу до гори прочитайте ці слова самостійно, швиденько. Поставте відео на паузу. Давайте разом прочитаємо пари слів. Кора, гора, колос, голос, калина, Галина. Поставте відео на паузу і прочитайте ці пари слів іще раз самостійно. Назвіть букви, якими ці слова відрізняються. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Разом прочитаємо наступні слова. Ріг, пиріг, поріг, стеріг, сніг, сніги, снігур, сніговик. Прочитайте ці слова іще раз самостійно, назвіть спільну частину у кожному стовпчику. Зупиніть відео. Давайте прочитаємо разом наступні слова. Гамак, газета, гарбуз, голос, город, голуб, гусак, гуска, гукати, герб, герой, генерал. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Назвіть спільний склад у кожному стовпчику. Зупиніть відео. Прочитаємо разом пари слів. Гриб, гриби, грак, граки, горб, горби, голуб, голуби, огірок, огірки, папуга, папуги. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Скажіть, чим вони відрізняються і яке значення позначають. Зупиніть відео. Розглянь малюнки, прочитай слова. Назви слова, які відповідають кожному малюнку. Давайте спочатку разом прочитаємо слова. Гілка, голка, Газон, вазон, палка, галка, гірка, дірка. Прочитайте ці слова іще раз самостійно і назвіть ті слова, які відповідають кожному малюнку. Поставте відео на паузу. Послухайте вірш за Аллою Свашенко. Був на світі грізний грім. Він гримів, грозив усім. І була на світі злива, говірлива, пустотлива. Коли в небі гримнув грім, мало радості усім. А коли настала злива, то веселі сад і нива. Давайте разом прочитаємо перші два рядочка вірша. Був на світі грізний грім. Він гримів, грозив усім. Далі дочитайте вірш самостійно. Поставте відео на паузу. До яких рядків вірша художник зробив малюнок? Зупиніть відео і дайте відповідь на це питання. Молодці! Дякую за роботу! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.